Ми плавно переходимо до другої частини нашого сьогоднішнього спілкування. Чи варто створювати аналітичні тексти під час кризи і які? Ну і, власне, тексти-списки – це найпростіші тексти, які, можливо, не потребують якогось заглиблення і аналітику, яку, які можна скласти а, під час пандемії. А чого мені, наприклад, бракувало як користувачу, яка дуже ретельно відстежувала тему боротьби з коронавірусом. Наприклад, я живу в Київській області, які лікарні є опорні? Список всіх лікарень Київської області, які борються з ковід дев'ятнадцять. Тому що ми чули в медіа, що опорною, наприклад, є лікарня Білої Церкви, а потім чула в медіа, що людина з Білої Церкви перевезли там в Боярку, в Бородянку, в Ірпінь, якась лікарня закривалась, і не було зрозуміло логіки переміщення хворих пацієнтів, і це трошки, ну, от, мені створювало дискомфорт. Якби би я знала, що лікарень є там дванадцять, якби би я знала, що можуть повезти не тільки в Білу Церкву, а й в Бровари, і в Києві, розуміла в логіку, то вже би це був той аналітичний матеріал, який би мене задовольняв. І зрозуміло, що в умовах пандемії люди стикаються з абсолютно різними ситуаціями, це може стосуватись ваших друзів, ваших рідних. І перше питання, куди мене повезуть і чому, так? І ось той список, який можна було взяти, описати і скласти, і цей матеріал в тривалий період часу у вас би був затребуваний саме серед аудиторії тих, хто або е, цікавиться пандемією, або ж, наприклад, е, е, зіткнувся і не знає, які лікарні можуть бути. А я не знаю, чи там в Віталії були інші відповіді про списки, ми до цієї теми ще повернемося. А зараз е, я би хотіла, е, власне, повернутися взагалі до тематики е, і окремо, і в контексті планування. Бо зрозуміло, щоб зробити якийсь такий довший план, нам треба розуміти, які теми можуть бути популярними в найближчий період часу. Ну, чому важливе планування? Яке може бути планування? А ми цю, це питання також розглядаємо сьогодні. От сьогодні гарний день. Я думаю, що ваша фейсбук-стрічка, як і моя, забита фотографіями з вишиванками, так, День вишиванки, так? А якщо у вас в редакції є календар з такими датами, як День вишиванки, це дуже допомагає в роботі. Такі календарі можна знайти в інтернеті, можна синхронізувати з вашим Google календарем. І ми сьогодні подивимося, як ці, а, власне, сервіси працюють. І е, за кілька днів напередодні, е, там за п'ять днів, за сім днів під час планування можна подивитися, що от а, такого-то числа саме буде День вишиванки, і підготувати щось особливе.
Наприклад, там поліція Київської області зняла ролик, і ви можете бути як медіа, яка це висвітлило, так і медіа, яка, наприклад, спільно з поліцією цей ролик знімало і вже написало про це матеріал. Тобто планування і розуміння певної дати наперед вам дозволяє бути більш оригінальними і більш цікавими для своєї аудиторії. От, отже, про планування ми ще поговоримо, а зараз я хотіла повернутися до тих гарячих тем дві тисячі двадцятого року, про які ми вже згадували в попередні рази, але які будуть формувати вже не планові, а такі новинні тренди в найближчі півроку. Зрозуміло, що карантин. Карантин, він послабився, ми ретельно відстежуємо, як це впливає на життя в кожному населеному пункті, бо рішення уряду є, рішення обласної влади, наприклад, від них сьогодні залежить, чи піде конкретно в вашому населеному пункті транспорт, чи не піде, і коли, з якого числа його запустять, за цим всі стежать, цього всі чекають. І, е, відповідно, рішення місцевих органів влади, бо, наприклад, вони можуть е, зняти якісь податки і збори з ваших підприємців, а можуть їх залишити, і це дуже важливо саме для вашої аудиторії. Тобто в темі карантину ми зобов'язані відстежувати, як він вплинув на наше життя. Причому тут є кілька питань, на які можна відповідати. Що змінилося вже, що зникло, тому що є певні бізнеси, які могли позакриватися. Це могло бути улюблене кафе, місце збору, там, не знаю, всіх мам з дітками, так, або, наприклад, молоді, а воно не відкрилося після карантину. Що нове з'явилося? Тут є цікаве питання, тому що окрім боротьби з коронавірусом, наприклад, наші місцеві органи влади активно продовжили закуповувати квіти, тротуарну плитку, робити ремонти. І е, зараз багато є інформації про те, що якісь там скульптури, кущі чи е, велодоріжки з'явились в тому чи іншому місці. Звичайно, це люди обговорюють. І, звичайно, що ще може з'явитися. От як що ще можна, може з'явитися, ми поговоримо, як це відстежувати, ми поговоримо е, трошки пізніше. А друге питання, яке важливе і яке не потрібно загубити, а навпаки тримати в фокусі, це реформи в Україні. Треба за карантином не забути, що у нас рік величезних реформ, глобальних тектонічних змін в українському суспільстві. Тобто є, по-перше, самі зміни, а по-друге, карантин, який впливає на реформи, і державна політика пробуксовує під час карантину. Так? І це змінює реальну ситуацію. Ми, можливо, чули, що були страйки лікарів швидкої допомоги, вони дуділи сиренами, були страйки лікарів психіатричних лікарень, тому що медична реформа, яка почалася з першого квітня, не була належним чином профінансована в перехідний період ці два місяці, як планувалося, якраз через карантин. І це призвело до абсолютно різних ситуацій в абсолютно різних лікарнях. І це привід, наприклад, новинний привід це відслідковувати.
І третя велика тематика, яка нас чекає в цьому році, яку вже треба планувати, з двадцять сьомого липня почнуться, почнеться, по суті, передвиборчий процес на місцях, на місцеві вибори. Ми бачимо, які карколомні зміни відбулися в тих людях, що управляють державою на всеукраїнському рівні. Цілком можливо, що схожі зміни відбудуться на місцевому рівні. Хто, як не ми, журналісти, маємо стежити за цим, маємо розуміти і маємо пояснювати людям найголовніше, як зробити усвідомлений вибір в умовах кризи, карантину, реформ та ще й місцевих виборів. Це насправді таке досить складне питання, і з яким треба розбиратися самим і пояснювати, власне, своїй аудиторії. Отже, як впливають реформи на якість державних послуг? Це ключове питання, якщо ви сервісна медіа і висвітлюєте перебіг реформ. Я е, закликаю вас реально почати розбиратися в усіх реформах, які нині відбуваються, а їх не одна. І це вам дасть багато тем для аналітичних матеріалів. По-перше, реформа територіального устрою. Вона іде зараз. У нас повністю зміниться система управління державою, у нас зникнуть районні центри як центри розподілу бюджетів. Гроші підуть на місця в центри об'єднаних територіальних громад. І ось ці списки нових об... центрів об'єднаних територіальних громад буквально зараз Кабінет міністрів затверджує. Вчора затвердили три чи чотири області на засіданні Кабінету міністрів. Там, зокрема, Київську, Сумську, Запорізьку, здається, зараз вам всі не назву. А суть в тому, що мало хто в українському суспільстві розуміє, наскільки глобальні відбудуться зміни. Бо це ті реформи, які ще з дві тисячі п'ятого року намагався впровадити тоді а, ще Роман Безсмертний і партія «Наша Україна». І ось через багато років ту модель, яку обговорювали, тоді не сприйняли українське, українське суспільство, зараз впроваджують. Важливо людям пояснювати, що зміниться. Важливо людям пояснювати, що нові центри громад – це і будуть ті міста, які розподілятимуть бюджетні ресурси і впливатимуть на якість життя конкретно на вашій вулиці. Друга – це реформа житлово-комунального господарства, коли весь старий житловий фонд має перейти в, власне, в управляючі компанії. Третя – це реформа медицини, яка, знову ж таки, призупинена, і це призводить до величезних скандалів. Реформа освіти, яка накладається на а, дистанційне навчання, по суті, прискорену диджиталізацію освіти і, знову ж таки, з дискусіями, наскільки ефективна нова українська школа, яка вважалась однією з найпрогресивніших реформ в попередні роки. А звіти, зміни в бюджетуванні громад, гроші почнуть напряму приходити в міста, як я вам сказала, з державного казначейства, і зникнуть районний рівень розподілу коштів, можливо, обласний також. І, власне, діджиталізація. Оце всі реформи, за якими можна стежити і з яких треба писати тексти на місцевому рівні, при цьому розбираючись самим і адаптовуючи їх під потреби ваших людей. Тому що це дуже складна тематика, яку неможливо описати простою новиною. Бо, по суті, змінюється карта, а, карти областей і карти ваших населених пунктів. Я хочу повернутися, власне, до тематики аналітичних матеріалів. Я розумію, що наскільки це складно. Я розумію, що швидше за все ресурси були обмежені редакції, ви радше робили новинні матеріали, ніж аналітичні. Як зробити аналітику простішою і привабливішою? Ну, найперше, звичайно, в редакції має бути людина, яка розбереться в тій тематиці, про яку я сказала, а саме глибоко стежитиме за пандемією, почне розуміти реформи. Для того, щоб їх розуміти, треба з фахівцями поспілкуватися в, у владі і з експертами. Ну і, звичайно, хто буде готуватися до місцевих виборів, тому що місцеві вибори – це ще одна, по суті, міні-реформа, оскільки це будуть абсолютно нові правила виборів, які не бу-, не будуть схожі на те, що у нас було раніше. Так, швидше за все, за партійною системою в багатьох населених пунктах. А як зробити самому розібратися складно, зрозуміло. Але якщо ви вже розібралися, то ще складніше це пояснити вашій аудиторії для того, щоб отримати не просто там п'ятдесят переглядів тих експертів, які вас консультували, а справді серйозний матеріал. І тут з хорошим трафіком. Тут потрібно використовувати цей принцип, англійський принцип how to, а як воно насправді. Та? Треба не просто розібратися самому, як реформа впроваджена в вашому регіоні, які є вузькі місця, як це зачіпає великі аудиторії, такі як аудиторії медиків, чи аудиторії освітян, чи мешканців старого житлового фонду, його в кожного місті, в місті багато, а й пояснити людям так, щоб вони зрозуміли суть змін. От саме суть змін, якщо ви йдете від суті змін, тоді ці аналітичні матеріали будуть е- затребувані. І, звичайно, ви можете використовувати відеоформати, пояснити суть в форматі однієї півтора-дві хвилини на відео – це дуже гарний варіант, якщо ви, звичайно, розібралися, можете його втілити.
Ну, я хочу навести приклад, можливо, тобто, як створюють маленькі відео на основі якихось більших текстів. Це редакція «Що там?», вони, здається, загалом не є журналістами, але вони беруть якісь сюжети, якусь історію, наприклад, як село живе за рахунок того, що навесні вони вирощують полуницю і продають її. І очевидно, що це, можливо, не зовсім аналітичний текст, але тобто це, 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 це скоріше репортаж, але мені здається, що мистецтво зробити гарний відеоролик саме з аналітичного тексту, тобто це вже такий, це вищий рівень просто.
Так, що там це агентство добрих новин, яке показує просто от реально прикладний класний досвід із серії «Зібралися люди, заасфальтували собі вулицю, як вони це зробили і описують». Та? Або, наприклад, там чоловік посадив сам двісті дерев, де він на це зробив гроші і де взяв натхнення.
Дуже хороший формат, і зрозуміло, що такі позитивні приклади в умовах кризи, вони теж дуже надихають, тому що негативні і складні новини людей втомлюють, і вони хочуть для балансу знати, що десь паралельно відбувається щось світле, добре і вічне. Але е, тема, яка завжди вічно зелена, знову ж таки, завжди цікава, це стежити за грішми. Тобто одна з, е, один з способів знайти е, гарну тему для аналітичного матеріалу – це стежити за тим, е, куди йдуть місцеві гроші. Тут найкраще вам, звичайно, допоможе проект «Дозорро», який робить Transparency International, власне, громадський контроль за державними закупівлями. І є буквально кілька майданчиків, які я вам дуже рекомендую. Якщо ви не цікавитеся, куди йдуть гроші в вашому населеному пункті, вже закликаю поцікавитися. Є е, кілька сайтів, е, кілька великих проєктів, які вам дозволять знайти багато матеріалів. Наприклад, е, ресурс «Прозоро», через який всі муніципалітети зобов'язані проводити свої закупівлі. Якщо ви стежите за вашою, за вашим бюджетом, ви знайдете там багато чудових тем. Теми, які ми знаходили, наприклад, Зеленбуд, який купував двісті прапорів України, або там, який купував двадцять тисяч тюльпанів у листопаді, і потім їх не висаджували весною. Тобто можна знаходити дуже багато цікавих матеріалів і потім вести цю тему. Це вже аналітика, але ем, вона ем, дуже прикладна, і ви, власне, виховуєте культуру в вашому е, місті, стежите, куди йдуть гроші. Сам навіть є цілий проект «Наші гроші», який побудований саме на відстеженні закупівель. Дозорро. Можна перевірити, наскільки сумлінним є той чи інший розпорядник грошей. І YouControl. YouControl – це платний сервіс, який пропонує свої послуги бізнесменам, переважно для перевірки їхніх контрагентів на сумлінність. Але для журналістів у них є особлива програма, і зараз в умовах карантину вони проводять цілу низку навчань саме для того, щоб ви також могли перевіряти людей, контрагентів і повідомляти про це вашій аудиторії. І ще один напрямок, який дуже рекомендую, це працювати з офіційними запитами. Відповідно до законодавства, запити ви можете подавати онлайн. Не всі е, органи місцевого самоврядування це люблять, але їх можна зучити. Є прекрасний ресурс, який я дуже люблю і всім рекомендую, «Доступ до правди». Там є форма запиту, там можна вибрати там, Овідіопольську районну раду чи Кам'янську, відправити будь-який запит і дізнатися ту інформацію, яку вам бракує, перевірити, на що пішли закупівлі, або перевірити якусь статистику. І це вже, знову ж таки, при системній роботі, при правильному плануванні дає вам багато гарних тем для роботи з аналітичними матеріалами.
Я хочу нагадати, що ви слухаєте серію вебінарів «Криза як можливість для журналістів». Ці вебінари проводить громадська організація «Інтерньюз-Україна» за підтримки медійної програми в Україні від Інтерньюз. Давайте повернемося до наступної тематики.